Вас вітає програма «Голос народу». 7 грудня – день місцевого самоврядування. Тому ми і вирішили запитати у черкащан, що ж таке місцеве самоврядування.
Местное самоуправление.
Угу.
Ну, это наше, как бы, по-старому, ну, наше начальство, что ли, обком, горком, вот это, что ли. Вот за это вы думаете.
Мабуть, так. Що воно має робити?
То, что в инструкции у них написано, <laughs> каждый на своем месте.
Ну, ви приблизно знаєте, чим вони мають займатися.
Ну, например, ну, обком пускай смотрит за областью, а горком пускай за городом, то или районными. Так оно. Ну, все сюда входит. И коммунальное, наверное, и вся жизнь города. Вот так.
Угу.
Ну, це наша місцева влада.
А для чого вона потрібна?
От я теж не знаю для чого.
Ну, приблизно.
Ну, приблизно, щоб вирішувати наші проблеми, ну, щоб покращити якось життя жителів міста Черкаси.
Угу. Кажуть, що дуже мало влади на місцях. Чи потрібно, на вашу думку, децентралізувати владу?
В смислі, на місцях
Ну, от в області, в районах.
мало?
Кажуть дехто.
Ну, я б не сказала.
Тобто влада має залишатися в центрі, так?
Ні, ну чому в центрі? Вона повинна бути розсосредоточена. Ну, вона повинна щось робити, а не просто сидіти або.
А зараз роблять щось чи сидять, на вашу думку?
Ну, я не знаю.
Не знаємо.
Що це таке? Без поняття.
Взагалі жодних думок.
Вообще не знаю, не знаю.
Ну, от що перше припадає на думку? Місцеве самоврядування. А ви так бац і кажіть, що це.
Правила, певні правила в місті, які потрібно дотримуватися. Ну, можливо, так, я не знаю.
А ви дотримуєтесь всіх цих правил?
Ну, да, мусор не викидаємо скрізь.
Інколи так.
Да. Є смітники, туди бросаємо сміття.
Тобто ви дотримуєтесь місцевого <clears throat> самоврядування, так?
Ну, якщо це те, що ми думаємо, то так.
Ну, ви знаєте, я можу сказати, ну, я розумію, що це таке. Це коли, скажімо, частина, скажімо, прав делегується на місця із гори.
Угу.
От. Ну, а, скажімо, обговорювати це питання, звісно, що я людина віруюча і в політику не.
Ну, взагалі, на вашу думку, потрібно децентралізувати владу в Україні?
Ну, про це багато вже говорили, і більшість погодяться, що потрібно.
А ви як?
Ну, я ж кажу, а я не політично нейтральний і тому утримуюся від, скажімо, того, щоб якимсь чином, ну, займати ту чи іншу, да, позицію.
Позицію?
Ну, это когда граждане Черкас выбрали Ну,
Ось.
кого-то, да, людей, которые, скажем, стоят во главе города и, ну, скажем, и решают какие-то вопросы города Черкас.
А на вашу думку, потрібно децентралізувати владу і дати більше влади тієї ж місцям? Ну, на місця.
Я не силен в этом, не могу вам сказать.
То і вам і так нормально.
Ну, я не могу вам сказать это, да, я не знаю.
Ну, органи управління в місті, на місцях. Я так вважаю.
Скажіть, будь ласка, чи потрібно децентралізувати владу? Аби більше влади тієї ж було на місцях?
Ну так, я гадаю, так.
Для чого це?
Ну, для більш кращого управління.
Будуть краще управляти?
Да.
Дякую.
Щоб ближче до людей було.
Що таке місцеве самоврядування?
Ну, я так понимаю, что это защита как бы населения, если вот там неправильные по закону принимаются решения, то самоврядування как бы защищает население. Я так вот думаю, мое мышление.
Російською мовою місцеве самоврядування – це місне самоуправління.
Да, самоуправление.
Тобто воно має захищати в судовому порядку права громадян?
Громадян, да.
А чи зверталися ви за допомогою до...
Нет, я лично не <laughs> обращалась, не было такого, чтобы надо было обращаться.